Примирення поєднає. Як у Житомирі відзначали восьме та дев'яте травня і про що говорили люди та влада? Віра поза часом. З якими міркуваннями та на чому наголошує патріарх Київський і всієї Руси України Філарет під час відзначення п'ятдесятої річниці служіння на Київській архієрейській кафедрі? Камінь як символ історії. У селі Івниця Андрушівського району освятили камінь героям Січневого повстання. Блаженна земля. Як розквітають і відроджуються радіаційно забруднені землі на півночі області під час Великодніх свят. Цикл Великодніх свят в Україні триває. Втім, не лише цей факт впливав на інформаційну палітру минулих семи днів. Що було цікавого і що є актуальне, обговоримо сьогодні в інформаційно-аналітичній програмі «Акценти». Вітаю вас! І на початку про подію, яка викликала дискусії та обговорення як в реальному житті, так і віртуальному. Це історична дата дев'ятого травня – свято примирення. Громадськість наголошувала, що свято перемоги над фашизмом – це насамперед люди з їх подвигами та патріотизмом. От саме їх вшановували. Які заходи проходили в обласному центрі, про це наш відеоогляд.
Більше восьми мільйонів українців загинули у роки Другої світової війни. З них п'ять з половиною мільйонів – це звичайні люди, або ж, як кажуть військові, цивільне населення. Понад два з половиною мільйони військових, тобто у Другій світовій війні українців загинуло більше, ніж російських чи інших людських сил, учасників колишнього Радянського Союзу. Роки окупації також не минули безслідно. двадцять вісім тисяч спалених та зруйнованих сіл, сімсот міст, півтора мільйони жертв Голокосту.
Ніяка війна, яку ведуть імперії, не вартує сліз матері за загиблим сином. Ніяка, ніякий плач дитини за загиблим батьком не вартує імперських амбіцій. Сьогодні на Сході йде війна, йде необ'явлена війна. Під брендом георгіївських стрічок інша імперія веде цю війну.
Це величезний подвиг. Ми сьогодні низько схиляємо голови перед мільйонами наших співвітчизників, які загинули у Другій світовій війні. Вони помирали на полі бою, у концтаборах, на примусових роботах.
В Житомирі біля монументу слави дев'ятого травня згадали тих, хто звільняв Україну від нацистської окупації та віддав життя під час Другої світової. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Але я вам хочу сказати, що наші онуки, наші правнуки завжди будуть пам'ятати той подвиг, який ви під час Другої світової війни зробили заради нашої країни.
На покладання квітів в День пам'яті та примирення на німецький мілітарний цвинтар прийшло близько десятка людей. Представники міської влади кажуть, що в свідомості громадян ще не назріла думка пробачити німецьким воїнам, адже вони залишились для людей загарбниками.
А те люди, которые после таких побед лежат в земле, и здесь только лежит две тысячи восемьсот человек, мы можем посчитать, что это десятки тысяч нерожденных детей. А вот если положить на чашу весов один день в году победа или десятки миллионов человеческих жизней, я думаю, что ценность человеческой даже одной жизни будет гораздо важнее, нежели победа для политиков.
Перші поховання тут з'явилися ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Через двадцять років з невідомих причин цвинтар переорали та посадили ліс. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за сприяння німецького народного суспільства по догляду за військовими похованнями було відкрито меморіал та встановлено гранітні плити з іменами декількох тисяч німецьких солдатів та офіцерів. Через півстоліття після закінчення війни це стало символом примирення двох ворогуючих народів.
Я думаю, пройдет время, люди осознают, что ценность человеческой жизни важнее, важнее каких-то стереотипов. И здесь будет точно так же сотни людей приходить на это кладбище, как и на кладбище советских солдат.
Минають роки, та життя все ставить на свої місця. Хід історії постійно змінюється, втім найвищою цінністю залишається людське життя.
В ці дні, за спільною згодою у всіх церквах, відбувся молебень за тих, хто віддав своє життя за визволення нашої території від фашизму понад сімдесят років тому, і за тих, хто відстоює незалежність України зараз на Сході. Ми молимося, щоб подякувати Богу за прожитий день, за прожитий тиждень, говорить священик Римо-католицького костьолу святого Іоанна з Дуклі, що стоїть у центрі Житомира. В усіх інших церквах і соборах області, різних віросповідань, у щирій молитві люди дякують полеглим за те, що ми жили більше сімдесяти літ під мирним небом на мирній землі. Запалюють свічі пам'яті і за тих, хто віддав своє життя, відстоюючи незалежність України на Київському майдані чи на передовій у Донецькій та Луганській областях. Люди розуміють, що нарешті території держави мир тримається завдяки мужності цих хлопців, а не мінським домовленостям.
Я скажу про тих людей і тих, хто згинули у Великій Вітчизняній, і ті, хто згинули в АТО, вічна їм пам'ять і Царство Небесне. А молитися Треба, бо тільки Бог нам зараз поможе.
Треба молитися за мир, бо я думаю, без миру не буде. Але я розумію, що це залежить тільки від Бога.
восьмого та дев'ятого травня у Житомирі відбулись заходи з нагоди Дня пам'яті та примирення і Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У День пам'яті та примирення на Корольовському військовому кладовищі вшанували пам'ять жертв та відзначили подвиг воїнів покладанням квітів і поминальною панахидою. Вклонилися полеглим представники обласної та міської влади, громадськість міста, рідні й близькі солдатів, які загинули на сході України. За рік поховань на військовому цвинтарі збільшилось. Височіють пам'ятники та могили, вкриті квітами двадцяти одного загиблого учасника антитерористичної операції. На Корольовському військовому кладовищі лежать декілька поколінь загиблих солдатів у Другій світовій війні, в Афганістані і в Україні. Це ті воїни, що поклали своє життя за єдину Україну.
Якраз цієї неділі, чотирнадцятого травня, виповнилося п'ятдесят років служіння патріарха Київського і всієї Руси України Філарета на Київській архієрейській кафедрі. За всю понад тисячолітню історію Української церкви це найдовший період неперервного служіння на Київському престолі. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році владика Філарет був призначений архієпископом Київським і Галицьким, патріаршим екзархом всієї України та з того часу в сані архієпископа, митрополита, а з жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року патріарха несе своє служіння в Українській церкві на столичній кафедрі. Майбутній український патріарх народився на Донеччині, пройшов через голод, війну, здобув віру і освіту, зробив карколомну духовну кар'єру, міг очолити все російське православ'я, але вибір зробив інший. Сьогодні Філарету вже вісімдесят сім, він досі служить, є одним з найбільш авторитетних діячів в сучасній Україні. Довіра до церкви найвища у суспільстві і стоїть в одному ряду з довірою до українського війська. За своє життя патріарх відвідав біля сто двадцяти країн. Активну діяльність ієрарх не припиняє й дотепер. З нагоди ювілею у Києві відбулась низка церковних та громадських заходів, а напередодні у Житомирі його святість освятив Свято-Георгіївський храм. І ось що сказав громаді.
Як Христос воскрес, так і Україна воскресне, не тільки переможе зовнішнього супротивника, а й внутрішніх ворогів переможе. Бо і всередині України їх багато. І корупція, і не тільки корупція. Всього, тут цього зла вистачає. Але ми віримо, що з Божою допомогою ми це зло подолаємо.
І ще про історію, духовність та пам'ять. Цього тижня на Житомирщині урочисто відкрили та освятили пам'ятний знак січневим повстанцям, які полягли неподалік села Івниця у тисяча вісімсот шістдесят третьому році під час битви з російськими окупантами. На церемонію вшанування героїв жертовного бою прибули представники посольства Республіки Польща в Києві, Генерального консульства у Вінниці, польської бізнес-еліти, римо-католицького духовенства, керівники місцевих органів влади, місцеві краєзнавці, численна польська громада в Україні. Чим особливий подвиг січневих повстанців і чому про це варто пам'ятати? Про це у сюжеті Ірини Остапчук.
В історії нашого краю є подія, про яку раніше говорили небагато, але на яку з огляду на сьогодення можна подивитися під іншим кутом зору. Це бій неподалік села Івниця, який відбувся десятого травня тисяча вісімсот шістдесят третього року. Зіткнулися сотня патріотів січневого повстання у складі українців та поляків із військом Російської імперії. Загін нескорених молодих бійців під проводом українця Петра Хойновського та поляка Владислава Геншеля сформувався у Житомирі, місті, яке на той час стало центром визвольної боротьби з московськими окупантами в усій правобережній Україні. У нерівному бою убили всіх, але дух не зламали. Естафету національної непокори підхопили інші герої і відвоювали державну незалежність та свободу. Завдяки місцевим краєзнавцям, ініціативі Посольства Республіки Польща в Україні та Міжнародного товариства польських підприємців ця сторінка в історії обох держав відкрилася по-новому. У центрі села Івниця встановили та освятили пам'ятний знак та інформаційний стенд на честь нескорених бійців. На камені, що символізує мужність та волю, великими літерами викарбовано слова «В ім'я Бога, за нашу і вашу вольність».
Це була наша ініціатива – вшанувати наших колишніх воїнів-повстанців, які у тисяча вісімсот шістдесят третьому році билися у нерівному бою з російською армією і полягли за польську та українську незалежність на цій житомирській землі.
Jest to nasza inicjatywa, żeby upamiętnić tutaj naszych powstańców, którzy w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku stoczyli bitwę z, z rosyjską armią i polegli za polską wolność i za wolność również Ukrainy tutaj na tej ziemi.
Урочисте відкриття меморіалу приурочили до сто п'ятдесят третьої річниці жертовного бою. Вшанувати пам'ять полеглих повстанців приїхали представники дипломатичного корпусу, бізнес-еліти Республіки Польща в Україні, римокатолицьке духовенство, керівники місцевих органів влади, численна польська громада в Україні. Зійшлися місцеві жителі. На підніжжя запалили лампадки. Представники польської громади кажуть, що ця подія дуже важлива та актуальна. Вона, як і колись, об'єднує два народи у спільній боротьбі проти російського режиму.
Саме Житомир та Житомирщина – це місця, де були, відбувалися битви за нашу і вашу свободу. Тому тут, в Івниці, відкривається цей меморіал, де відбулася битва. Битва проти царизма.
Були повстанці, саме в армії повстанчої були і поляки, і українці, і євреї.
Представник посольства Республіки Польща в Україні Рафал Вольський також вбачає прямі паралелі між тими часами і сьогоденням. Наголошує, що, на жаль, Україна і досі бореться проти територіальної духовної окупації з боку Росії, а ще жертовно захищає Європу.
Подія, як сьогодні, допомагає відроджувати цю пам'ять, допомагає нам бачити, що є континуація, пряма континуація з часів е, цієї спільної боротьби проти царського панування до теперішніх часів, коли е, уся Європа, уся Європа бачить, як е, хлопці в українських формах захищають саме цю Європу.
Місцеві жителі зазначають, що українці та поляки поріднилися не тільки завдяки участі у національно-визвольних змаганнях.
Задоволені цією подією сьогоднішньою, що на такому міжнародному рівні такі стосунки з іншими країнами.
Сюди будуть, хто буде їхати, буде останавливатися, що це таке і ще що воно зроблено. То це дуже потрібно, щоб як нам Польща допомагає і як Росія допомагає. Понімаєте? Росія – це наші вороги.
Білих плям у вивченні історії двох народів, у відстоюванні прав розмовляти рідною мовою, ходити у свою церкву, досягати європейських цінностей багато. Найважливіше, що Україна рухається цим шляхом правди і з нього не зверне. Ірина Остапчук, Юрій Киричук, спеціально для програми «Акценти».
Такими є деякі інформаційні акценти минулих семи днів. А ось у другій частині програми поговоримо ще про такі теми. Дорогі дороги. Якими фактами звітують в облавтодорі про поліпшення якості доріг? Прекрасна самотня земля. Як на великодні свята оживають забуті села Народицького району. Патріотично і драйвово. Гра джура стає все популярнішою з-поміж підлітків. Цей тиждень не став винятком, і в обласному центрі стало значно більше оновленої дорожньої розмітки. Це додало комфорту і водіям, і пішоходам. Далі говоритимемо про дороги та капіталовкладення в них. Сума витрат, виділених Укравтодором на цей рік на дороги Житомирщини, сто вісімдесят сім мільйонів гривень, з яких вісімдесят чотири мільйони на об'єкти поточного, середнього ремонту. Загалом в Україні на дороги має бути витрачено більше дев'ятнадцяти мільярдів гривень. Багато чи мало коштують автошляхи в країні та в нашій області, пояснює досвідчений дорожник, нині заступник начальника дорожньої служби в області Віктор Мирончук.
Если говорить о девятнадцати миллиардах, девятнадцать миллиардов для Житомирской области много, для Украины это мало. Если разложить девятнадцать миллиардов по полочках, что туда входит девятнадцать миллиардов, мы должны понять. Вот сейчас вдумайтесь в цифру. Два с половиной миллиарда всего пойдет на эксплуатацию. Все остальные деньги пойдут, то, что говорил Александр, на погашение э, кредитов, которые получали, на погашение задолженности за выполненные работы. Вот, и мы можем представить себе, да, що когда э, говорить прем'єр-міністр, що ми відремонтуємо по Україні тисячу сімсот кілометрів доріг. Що таке тисяча сімсот кілометрів доріг, якщо їх, мені пам'ять не зраджує, сто сімдесят тисяч їх по Україні, а тисячу сімсот ми відремонтуємо. Ми можемо представити, що скільки років ми будемо ремонтувати, якщо ми, ми, ми дійдемо. Да, сто років. От, так що, безумовно, це мало сьогодні. І все буде залежати від депутатського корпусу. Приймуть сьогодні постанову про створення державного фонду, куди будуть входити всі акцизи на горючку, акцизи на шини, от, інші надходження окремо будуть, і вони будуть тільки йти на дороги, тоді буде толк. А якщо ми будемо тільки говорити, я вам скажу, один прем'єр казав дев'ятнадцять, другий прийде, буде двадцять казати, це, ну, це ж ми розуміємо, що це ці цифри. Сьогодні цифра, те, що сказав Олександр Володимирович, для нас, двісті мільйонів. Що таке сьогодні двісті мільйонів на, у цих цінах на Житомирську область, коли тонна бітума шість тисяч ще. Понімаєте, що тут треба знати, що ця цифра складає з собою.
А далі про те, як у нашому житті є місце звичайнісінькому диву. І це чимось нагадує сучасну реалістичну казку. З-поміж покинутих сіл Народицького району верховенствує природа і час зупиняється. І дарма, що людські садиби позаростали чагарниками. А ось церква у селі Великі Кліщі стоїть. Завжди відчинена і завжди доглянута, хоча й люди там не живуть. Вона наповнюється людськими молитвами у провідний тиждень після Великодня. Бо чи не кожна людина, яка їде провідати могили родичів, не оминає церкви, а гуртування дає надію на відродження. Там побувала наша Вікторія Лук'яненко, і тепер вона стверджує, що природа і віра, церква і душа мають особливі здатності до відновлення. Далі по-особливому автентичний репортаж.
Народицький, з-поміж інших районів Житомирської області, має найскладніші наслідки Чорнобильської катастрофи – економічні, екологічні та соціальні. Спустошені села та забруднені землі. Але природа, як і душа народу, не вмирає, вона відновлюється і воскресає. У дні проводів дорога на Народичі оживає. Майже ніхто з тих, хто їде провідати могили батьків, не минає місцеву святиню – церкву у Великих Кліщах при самій дорозі. А двері у ній завжди відчинені для тих, хто хоче помолитися.
Всередині розпис багатий і яскравий. Розглядати його можна годинами. Саме він, а точніше чудо його оновлення, стало початком відродження храму.
Люди говорять, що на хтось наче їх повимивав, то настільки вимито воно стало, настільки воно стало яскраве, всі фарби, що вони такі не були.
Але не лише чудо оновлення розписів зробило цей храм для багатьох людей найсвятішою зі святинь. Отець Іоанн, котрий вже кілька років править у храмі, розповідає про надзвичайні відчуття під час літургій, ніби увесь храм заповнюють ангели. Чудом називає і саму надзвичайну історію спасіння цієї церкви.
Якщо їхати з Народичів, бачите, що дорога прямує на храм. Тобто владою, без, ще тоді, коли безбожною, було заплановано цей храм зруйнувати, якби, якби, що він мішав робити дорогу. От. Але люди, які робили це, просто обійшли напівкільцем цей храм, тобто більше якби, побоялися Бога, ніж людей.
Коли наприкінці дев'ятнадцятого століття у Великих Кліщах була побудована церква, населений пункт отримав статус села з приходом, що об'єднав ще й кілька навколишніх сел. Храм пережив радянську владу, попри те, що місцевий священник Микола Сіомчук у тридцять сьомому був репресований. Вцілів храм й коли за планом будівництва нової дороги його мали знести, і був врятований від спустошення славнозвісною бабою Настею, коли усе село виселили і зняли з обліку. Саме вона, звичайна жінка, одинока мешканка неіснуючих Великих Кліщів, доглянула святиню у найважчі часи та зберігла її для прийдешніх поколінь.
Отче наш, иже еси на небесах, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги.
Якогось року спустошене село згоріло, але вогонь минув церкву. Вона живе, як невмируща душа цього краю. Сьогодні тут можна зустріти людей звідусіль.
Династія наших Черненків родилася у цій стороні, у Великих Кліщах.
Скажіть, що ви відчуваєте, повертаючись сюди і саме в цій церкві?
Ну, відчуваємо таке натхнення, Ну, світле таке щось, що возноситься, Да, да, родинне тепло, що на батьківщину повертаєшся.
Родинне тепло.
Зараз ми їдемо в Малі Кліщі на проводи, там в мене похована мама. І кожен рік ми не забуваємо, сюди приїжджаємо. Ну, із таким душевною болю на серці. Думаю, якщо буде в країні мир і буде все злагода, я думаю, що цей край відродиться все-таки. Бо я бачу, у самому місті, у селі Базар вже повертаються сюди люди.
Ця пані приїхала зі Львова. На перше ж питання про батьківщину не може зупинити сліз.
Нас у батьків було шестеро. Ми всі хрестилися в цій церкві. Це місце, воно святе, тому що дівчата з Великих Кліщів тут перед нами були. Вони, напевно, підтвердять. Тут правилося в цій церкві сімейна династія була. Із, від сина до діда, від діда до сина і далі, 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 з покоління в покоління. Ця церква тут правилася, я ще малесенькою була, мене на причастя сюди приводили. Звичайно, кожен рік, коли я їду на кладбище, мені боляче сюди заходити. Тому, як кажуть, то дерево, яке викопав з корінням, скільки його не поливай, воно вже не приживеться ніде. Їдучи сюди, я розказувала, як ми були на засіданні Львівського комітету по Чорнобилі тридцятиріччя. То я там казала і тут кажу, да простять нас ті берези, що ми їх покинули. Людина не змогла зберегтися і край золотий. Золотий край, що тут казати. Кращої природи немає, кращого лісу і тих берез, які посміхаються вздовж дороги, я ніде не бачила.
Берези, які залишилися у пам'яті переселенців, сьогодні відроджують забруднені радіацією землі. Швидко зростаючи та накопичуючи зелену масу, береза сприяє вертикальній міграції радіоактивних атомів, розповідає головний лісничий Народицького лісгоспу.
І у нас лісорослинні умови не, не дозволяють використовувати різні породи, такі, такі як сосна і береза повисла. А береза, так як ми можемо створити нові ліси, швидкий темп для розвитку лісів, то ми посадили березу повислу. За цих десять років створення нашого лісгоспу відкрили сто два квартали, реабілітували. І так далі продовжуємо працювати над даним питанням.
Науковці говорять про можливість природного очищення цих територій, але реабілітаційна діяльність лісогосподарського підприємства значно прискорює природні процеси. Молоді березові гаї зустрічають і проводжають тих, хто провідує могили батьків, даруючи своїм оксамитовим шелестом надію на майбутнє. Вікторія Лук'яненко та Максим Возний спеціально для «Акцентів».
І наостанок про нові підходи до відпочинку та пізнання довколишнього світу сучасних дітей та підлітків. Добре відому старшому поколінню масову гру «Зірниця» пам'ятають старші покоління. Втім, у сучасних дітей дедалі більш затребуваною стає гра «Сокіл Джура». Це всеукраїнська дитячо-юнацька військово-патріотична гра. Обласний етап відбувся у Черняхівському районі. Що ж приваблює школярів у такій грі, дізнавалася Оксана Гебрич.
двадцять п'ять команд, а це чотириста дітей, беруть участь у цьогорічних змаганнях. Мета заходу – виховання у юнаків та дівчат глибоких і твердих національно-патріотичних переконань, підготовка молоді до творчої праці, до військової служби та захисту своєї батьківщини.
Започатковано Міністерством освіти і науки України з ініціативи та активної підтримки громадських активістів. Плекає у вас найкращі риси воїна-захисника України, гордість за нашу державу та її героїчну історію.
Привезли вас на батьківщину Соколовських не випадково. Вони хочуть, щоб ви зростали патріотами, знали і шанували рідну історію.
Нарешті і суспільство, і держава, і громадськість стали звертатися до козацьких традицій, як українських, які має основу нашої сили, нашої мужності і нашого патріотизму.
Учасники мали змогу поспілкуватися також із героями сучасності – військовими дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Десантники продемонстрували присутнім прийоми самозахисту та зразки бойової техніки.
Броньована техніка, легкоброньована, артилерійські системи і стрілецька зброя.
Конкурси обласного етапу гри дуже різноманітні і дають можливість оцінити спортивну підготовку учасників, туристичну, певні навички військової справи, знання історії, творчі здібності, громадську діяльність. Переможців кожного етапу гри визначало фахове журі.
Те, що ми бачимо, відповідає тим вимогам і критеріям, котрі були поставлені перед е, учасниками е, даних змагань.
У конкурсі «Відун» учасники за півгодини мали дати відповіді на запитання з історії України та рідного краю.
Тяжкі питання? Ні, ні, не дуже. Такі. Багато невідомих запитань?
Да.
Трохи є, да.
Тут знайшло місце і ем, відомості про місце народження і діяльність Івана Самойловича, Івана Виговського, родини Соколовських. І ми маємо на меті якраз популяризувати нашу героїку.
Саме тому обласний етап гри проходить на батьківщині борців за волю України, отаманів Соколовських, яких радянська доба практично викреслила із історії. Сьогодні пам'ять про Соколовських відроджується. Їм встановлено пам'ятник у рідному селі, а відомий український письменник Василь Шкляр описав їх діяльність у своїй книзі.
Просив передати великий привіт джурам і сказати, що вся надія на них. Коли він писав книжку, він тут буквально жив у наших краях.
Цьогорічні змагання наймасштабніші. Засновник цієї гри на Житомирщині, директор Зороківського козацького ліцею Олег Шевцов згадує.
На перших обласних іграх Джура Сокіл були, було тільки чотири команди. В цьому вже двадцять п'ять.
Лише три райони області не представили свої команди.
Ці теплі весняні дні якнайкраще підходять для того, аби більше часу проводити на природі. А ось наші журналісти і надалі проводитимуть чимало часу в інформаційному вирі. І вже за тиждень будуть нові акценти. Дякую, що ви з нашим каналом. До побачення!